15 грудня 140 дітей-сиріт з усіх дитячих будинків області приїдуть до Тернополя у гості до Святого Миколая. Благодійний захід «Діти-сироти у гостях Миколая» організовує благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Це колишні вихованці інтернатних закладів, громада та підприємці Тернополя. Дітям покажуть шоу у ляльковому театрі, майстер-класи у Палаці культури «Березіль», де хлопчики і дівчатка виготовлятимуть вироби для Святого Миколая. Натомість благодійники подарують дітям солодощі, фрукти, одяг та засоби гігієни. Потім сироти поїдуть на святкову вечерю у ресторани міста, власники яких зголосилися безкоштовно організувати свято дітям у переддень свята Миколая. Охочі можуть долучитися до акції, зателефонувавши за номером 097 553 08 20.